Вітаю, шановні рибалки! З вами Дмитро. Зараз початок грудня місяця. До нас в місто і область ідуть справжні морози, судячи з прогнозу синоптиків. Тому я вибрав два більш-менш комфортних для спінінгової риболовлі два дні і хочу їх присвятити ловлі судака. З локацією вибір невеликий, приїхав я на обвідний канал в досить популярне серед спінінгістів місце і спробую тут щось зловити. Ну а що в мене вийде, ви побачите у цьому ролику. Бажаю вам приємного перегляду. Ну що ж, почну перевіряти наявність судачка на точці. Взяв до рук комплектика до вісімнадцяти грамчиків, поставив десятиграмовий вантажик і трьохдюймову приманочку. Так, з першого закиду не клюнуло, судака тут нема, можемо їхати додому. В нас сьогодні була рибалка з гідом. На карту закинете. Я вам потім скину. На точці не застаюсь, активно переміщаюсь. Поки навіть і не зібрав свого другого комплекта, хочу швиденько пробігтися по ямці і пошукати саме судачка. Покльовка була. Була, друзі, вже перша покльовка. Приманочку трошки стягнув. Це був судачок з самої ями. Така легесенька-легесенька покльовочка була. Приїхали ми на обвідний канал трошки запізно, вже десь близько десятої години ранку. Встали в шість годин, подивилися на ту погоду і вирішили трошки ще подрімати півтори годинки, бо на дворі лив такий неприємний дощ. Стягнув приманочку і не засікся. Оце гарна була покльовочка.
Тільки змінив проводку, зробив більш швидкі два підриви і зразу отримав холосту покльовку. Є! Непоганий такий. З дна підібрав. Зайшов судак в шнура. Тут хтось залишив метрів, не знаю скільки, тридцять точно. Шнура. Судачок був такий непоганий, ну десь в районі півкіла, думаю, може був. Але от на бровці зайшов шнура.
Діма, розкажи, що трапилось.
Ну, судак, судачка потягав.
Зловив чи ні?
Такий десь півкіла, може, був.
Зловив чи ні, чи втік?
Втік, втік. В шнура зайшов, застряг там і відвалився.
А, ти оцього шнура зачепив.
Да-да-да, тут хтось залишив, ну не знаю скільки.
Ну, пів катушки.
Пів катушки шнура залишив. Ну, тут якась снасть є.
О, ти зараз фідера зловиш.
Так, а це в нас мандулка. Ну, замість судака мені подарували мандулку. Ну, теж непогано, але судачка хотілося б спіймати. Ну, перший трофейчик вже є. Відправляється до мене в коробку. До речі, у цей раз водички в обвідному побільшало. Вже на першу сходинку не зайти. Тому ходимо зверху набережної. Так навіть комфортніше. А кого там мужики зловили?
Не знаю, ми так довго тягнули, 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 а там кусок такий трави, може там маленький судачок, а так тягнули трофей.
Зрозумів, а я думав, там же судак трьошка.
Я теж думав, що там типа двушка десь судак, так довго тягнули.
Прийшов час тікати від нуля мікрухою. Поставив п'ять грамчиків, два дюйми приманочку, взяв свій легкий комплект. Зараз буду тікати від нуля, бо на три дюйми клювання закінчилися. Пробіг я швидесенько цю локальну ямку, отримав пару покльовок, один схід судачка, і на цьому все. На вулиці значно похолоднішало, пішов сніг, я навіть одягнув перчаточки, бо в руки так стало прохолодно.
Ходимо, бродимо, шукаємо рибку. Але поки на трьох результату нема. Є.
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 О,
Ти тільки підійшов і от рибка. Хе-хе-хе. Ну нарешті. Ну нарешті. Вже скільки ми ходимо без покльовок. Мілкосудак. Хе-хе-хе. Перший на сьогодні.
красавчик.
Сніг йде,
Холодно.
холодно, а ми ловимо судака.
Діма молодець.
О, який перший красунчик. З дна підібрав. Зовсім неактивний. О, такий красунчик. Хоч невеличкий, але все одно приємно. В безкльов'є і такий піде. За щастя. Давай, пливи додомцю і клич своїх друзів. Плаває, плаває. Трошки дезорієнтувався. Спрацювала приманочка-пасивочка, два дюйми, вантажик п'ять грамчиків джигріг і проводка волочіння. Волочіння і пауза на дні. Ну що ж, продовжуємо. Дуже довго вже не було покльовок, я вже почав замерзати. Одягнув перчаточки, бо на вулиці так стало прохолодно. Йде сніжочок. Ну, головне, щоб рибка клювала. А на погоду вже і не будеш звертати увагу. А Сергій там когось вмовив.
Невеличкий, але є.
Ого, звірюга який!
Диви, яка звірюга йде.
Молодець! Це на що ти його? Ага.
У нас три з половиною дюйми.
На три з половиною, а я його на два ловлю.
Так. Це якби в лапки взяти слово ще більше, але ось такий і класний, які очі.
Ну, від нуля відійшов, молодець.
Да, вже не нуль. Пливи. Оп.
Красавчик!
Дякую. Працюємо далі.
Піймали з Сергієм по судачку. Вже від нуля відійшли, тому зараз трошки перепочинемо, поїмо, вип'ємо чайку і далі продовжимо нашу риболовлю.
Ми перекусили, попили чайку, трошки відпочили і далі продовжуємо пошуки нашого ікластого. Є! Підсів з дна. Невеличкий. Але є. На мандулу. Невеличкий дружбанчик на мандулу.
На мандулу, да?
Да-да. Мандула, шістнадцять грамчиків вантажик. І такий невеличкий і кластий. Але все одно приємно, як він її гарно скуштував. Давай, хлопчик, віддай на сюди мандулку. А? О, отакий. Невеличкий. Давай, біжи. Побіг. Спрацювала мандула, вантажик шістнадцять грамчиків і проводочка, два підриви і пауза. І судачок з дна підібрав приманку. Два судачка і поки на цьому все. Пасивна сьогодні рибка. Ну нічого, ще є час, тому повпираємось. Ми здаватися не плануємо. А Серега тут когось вмовив.
Ну як вмовив? Він захотів прижати приманку.
Хе-хе-хе, <laughs> придавив.
Да, придавив. Жав.
Але все ж таки є.
Блін, як його шкода. Ну він під плавничок, то йому не сильно боляче. Зараз я його дістану. О, дістав. Дивіться, який бігфіш.
Ого, який.
<laughs> Сьогодні клюють просто велетні.
Да-да.
Велетні. З такими велетнями можна... Дивіться, який ікла має. О, два. А. Клас.
Гарненький такий.
Гарненький, так. Ну, пливи, друг. Оп.
Поплив. Хе-хе-хе.
<laughs> Що робиш?
Вітаю!
Дякую.
Четверта риба вже в нас. Покльовка була.
Недалеко від берега. От блін. От який собака. Подивіться, що зробив.
Ого, откусив повністю.
Відкусив погачок. Така гарна покльовка була. Замінив бійця на нового. Спробую дібрати того вередливого рибчика. Не засікся. По самісінький гачок відкусив приманку. Ямка принесла дві покльовки, які я не реалізував. Ну нічого. Підемо на перші точки і вже до вечора повпираємось там.
О, є.
Є? Ну молодець! Давай тільки витягни його.
Та да, щоб не відпав.
Впирається.
Да.
Ну, невеликий такий.
Та теж да, невеликий.
Але все одно.
Ну він приблизно такий, як ото, що в минулий раз в мене від, відпав. І за бороду попав.
Ну, так тут. Це вже судак? Щось схоже на судака.
Ото приблизно такий в мене.
Поки найбільший за сьогодні.
О.
О, ну вітаю тебе, вітаю.
Дякую.
Розловився.
<laughs> Супер.
<laughs>
Зараз я покажу. Блін, жалко, що він за бороду. Ось такий невеличкий, ну теж приємний.
Та приємний такий зимовий судачок.
Да, красунчик.
За бороду прям.
Да, за бороду, бородою взяв.
Угу. Придавив приманку.
Все, пливи. Дякую за клюваку.
Є, п'ята риба вже.
Да.
Сьогодні вирішили в окуня не впиратися, а шукати саме судачка. Ну, непогано. Для зими п'ять рибинок на трьох, на джиг. Непогано. Був би ще розмір побільше, було б зовсім супер. Не зрозумів, що це таке? Ха-ха-ха-ха! Це мікросудачок! А я думав, ракушку якусь підчепив.
<laughs> Прижав приманку. Подивіться на цей розмір судака. Оце да, оце так судак. Головне, придавив три дюйми. Оце так судак. <laughs> Я такого мілкого в цьому сезоні ще не ловив. Давай, пливи. Підростай. А я навіть і не зрозумів, що рибу тягну. Думав, то ракушка якась, а це мікросудак. Оце так риба. Вечірній екстримчик. <laughs> Наловилися вже, їдемо додому.
Давай. Їдемо на хату.
Ось на цьому і завершилась наша сьогоднішня риболовля. Вже йдемо до машини, збираємо снасті і будемо відправлятися додому. Вже наловилися. Розміру судачка нема, але все ж таки кожен з нас свою рибку зловив. Зараз на вулиці мінус три, дує такий неприємний холодний зимовий вітер, але я сьогодні вирішив все ж таки вирватись на спінінгову риболовлю. Виїхав на обвідний канал, ціль зловити судака. Мінус три – це ще не мінус десять, тому буду пробувати. Взяв з собою лише один комплектик під судачка до вісімнадцяти грамчиків. Сьогодні буду пробувати ловити і на силікон, і на мандули. Буду активно переміщатися, гратися з приманками, і я думаю, щось з цього да вийде. Перша точка не спрацювала, тому йду далі. В мене сьогодні часу на риболовлю до трьох годинок. Зараз десята ранку. Трошки запізно приїхав. Буду намагатися за цей час когось вмовити.
Покльовка була. Чітка така судакова. В мене тут стоїть мандула вісім сантиметрів на шістнадцяти грамчиках. І така чітка покльовка судакова була. Ну, це вже добре. Судачок є. На мандулу більше покльовок не було, тому спробую дібрати того судачка на силікончик. Є. Підсів. Судачок. Без покльовки на паузі підсів. Ось і перша рибка. Зловив його все ж таки на силікончик. Невеличкий. Але перша рибка. Перша рибка є. Силікончик спрацював три дюйми, вантажик десять грамчиків і такий невеличкий, але перший довгоочікуваний судачок. Який красунчик. Відкриває сьогоднішній рахунок. Давай я тебе обережненько звільню, друже, і відпущу додому. Давай, пливи. Перша рибка є, вже спокійніше. Продовжуємо. Хочу ще. І більшого розміру бажано. Але взимку половити на лайтовий спінінг, на джиг таких судачків за щастя. А спрацювала плавна сходинка. Два оберти катушки і пауза. Це по білій рибі стукаю. Її тут багатенько. По спинам білої риби йду.
Дуже її тут багато стоїть. Вийшло сонечко і хоч комфортніше стало ловити. Бо я так вже почав підмерзати. Ходжу, переміщаюсь, шукаю судачка. Подивіться, якого гарненького судачка взяв. Камера, на жаль, вимкнулась на холоді. Але от, подивіться, якого красунчика вдалося вмовити. Взяв на два дюйми, вантажик сім грамчиків. Пару фоточок для інстаграму зробив, а тепер відпускаю красунчика. Давай, рости великим.
Блін, а я пакета достав.
<laughs>
Ну капець.
Максик, не сьогодні.
Я вже, щоб ви понімали, дорогі зрители и подписчики канала, я вже, короче, ну, у мене даже лень, это, линейка есть, я вже линейку достав. Я вже, короче, хотів поміряти, щоб то його в пакет. У мене ще даже пакет есть. Ну, на рибалку пойти, не поїхати на обводний, не взяти пакета? Ти що? Ми ж, ніхто просто не знає, ми як з Некричем зловили хорошу щуку, ми ж її забрали.
Ай. Порізали ото
Да, ми, короче, прямо там, типу, взяли, ми там далеко були, возле Хотяновки, ми, короче, її почистили сразу же.
десятку то, ага.
Отако хоп-хоп-хоп, в сумку закинули і на маршрутку пішли.
<laughs>
Люди всі думають, що, короче, там десь в Фейсбуці всяке рази, що ми її відпустили. Ні, ми її забрали.
Ну, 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 а як же?
Ми ще й, короче, поки дійшли до маршрутки, ми її половину продали. Капець, таке життя, друзі.
<laughs>
Ото вам розказують байдики. Ну ладно, то все шутки.
Що відпускають, да-да-да.
Да, ну то все шутки, ми її реально відпустили. Тобто вона
Да знаємо, на флюр прив'язали там і, типу, хай плаває.
Да. Це як на набережній теж. Чувачок сомик, соміка достав, ну такого, блін.
Mm.
Маленького, на живця. Хоп, а в мене ж жаба давить. Ну куди такого маленького можна забрати? Там розрішений щось там вісімдесят чимось, вісімдесят п'ять сантиметрів.
Да-да-да.
І він його хопа і в пакет. Я кажу, вам не стидно? Ой-ой-ой-ой. Він його, я відходжу, дивлюсь, щось там, щось там мудрує, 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 хоп, наче випустив його. А я ж бачу, що типа щось мотиляється там. Я так підходжу, а він так на флюрі висить.
<laughs>
Я так флюра кусок клас откусив, він поплив. Нащо? Не знаю.
Отакі. Отакі вони торбятники. Ну що ж, продовжуємо. Це була рубрика «Байки від Максика». А тепер продовжуємо риболовлю.
Ставте лайки, підписки.
На морозі камера вимкнулась і, на жаль, не зміг вам записати того виважування. Гарненький судачок, поки найбільший за сьогодні. Я перейшов на вантажик сім грамчиків, поставив двохдюймову приманочку і робив отакі коротенькі підривчики біля самого дна. І пауза. І саме на паузі з дна судачок і підібрав приманку. Один судак з точки, і більше покльовок не було. Але судачок порадував своїм розміром. Пливи, друже. Дуже швидко спливає час на риболовлю. Вже ловити залишилось десь хвилин сорок. А потім потрібно буде швиденько збиратися і бігти на автобус. Ну що ж, друзі, якось так і завершились мої два дні ловлі судака на обвідному каналі. Достатньо непогано відловився, як для зими і для популярної серед рибалок локації. Сподіваюсь, що мені в цьому місяці вдасться виїхати на спінінгову риболовлю і половити окуня на спінінг. Але не знаю, що там буде далі з погодою. Подивимось. Дякую вам за перегляд цього відеоролику і до нових зустрічей.